Усім привіт! Вітаю вас на каналі Я Душа. У нас сьогодні піжамна тусівочка, тому заходьте на наш вогник, тому що сьогодні буде дуже важлива тема. Ну що ж, дочекалися грудня, у половини інстаграму уже ялинки-мандаринки в сторізах, і, скоріше за все, ви очікували якогось відео е, магічного про загадування бажань, про підбиття підсумків, але, як бачите, у нас з вами є питання нагальніші. Тож сьогодні ми будемо розбиратися, як не скопитатися і як пережити цю зиму. Я підготувала для вас сім дієвих кроків, які допоможуть вам зараз повернути себе в ресурс і почувати себе краще. Але крім цього, для вас ще підготував підказки ChatGPT. Я не підглядала в його список, з ним спілкувалася моя команда, тому спершу я озвучу свої кроки і потім звіримося з чатом джі пі ті. Можливо, він буде повторюватись або, можливо, порадить щось, що упустила я. Перед тим, як ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал. Можна уже на довір'я поставити вподобаєчку. І, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви. Тому що я поділилася зі своєю аудиторією, що я щось не на енергетичних хаях, що почуваю себе дещо гірше, ніж я звикла себе почувати, і просто залишила віконечко в сторіс. І яким було моє здивування, коли я побачила, що дев'яносто п'ять відсотків людей почувають себе так, як я, а можливо, ще гірше. Так, справедливості заради, є ті, хто зараз чуються в ресурсі, і ми, безумовно, за вас радіємо. І, можливо, зовсім трошечки заздримо. З того, що я помітила, завжди, коли я в сторіс ділюся цими відповідями з віконечками, що я теж в сраці, і мені теж зараз дуже важко, я теж скотилася, це дає позитивний ефект, тому що людина навпроти, людина, яка читає ці сторіс, бачить, що вона в цьому не одна, що це якась тенденція. Тоді, значить, можна не так сильно себе чмирити, бо ми звикли до такої стратегії, коли ми без сил, коли ми непродуктивні, коли ми на своєму енергетичному дні, ми чмиримо себе, ми продовжуємо вимагати від себе: давай, тряпка, зберись, давай роби, чому ти не можеш, і почувати себе таким трошки лайном. А коли ми бачимо, що це якась спільна тенденція, тоді ніби ти можеш видихнути. Тому всі, кому зараз непросто, пропоную в цьому моменті зробити. І у мене є пропозиція, як ми можемо замінити цю стратегію. Щоразу, коли ви чуєте ці слова внутрішнього критика, цього внутрішнього вимагатора безкінечного, спробуйте переформулювати свою думку, своє звернення до себе так, Як би ви зверталися до свого товариша, якби він знаходився в такій ситуації, як ви? Якби він вам сказав, що я дуже втомлений, я сідаю за роботу і повністю розфокусований, у мене немає е, сил, я змушую себе працювати зараз, не можу з собою домовитися, хочу тільки лежати. От що б ви сказали своїй найкращій подрузі? Ну, навряд чи ви б плескали їй по щоках і казали, давай, шуруй на роботу, давай, треба, треба, треба. Ні, ви б говорили з нею словами любові, ви б говорили з нею словами турботи. І було би дуже класно, аби ми всі разом навчилися саме так проявлятися в першу чергу до самих себе. І те, що допоможе нам сьогодні прийняти свій стан, це я би хотіла обговорити причини, чому це зараз прямо тенденція, що всім якось стало важкувато. Перше, його величність – довготривалий стрес, в якому ми з вами вже всі охреніли так довго знаходитися. Перебування у постійній потенційній небезпеці дуже накопичує напругу. У мене на каналі вже було відео, де я ділилася думками, для чого робиться цей терор цивільного населення. Будь ласка, прошу, передивіться, раптом ви його не бачили. Я там розповідала про експеримент Авіценни. І почувши цей експеримент, у вас складуться пазлики, ви зрозумієте, що намагається з цивільним населенням України зробити ворог, не просто намагається, а успішно робить. І, можливо, тоді з'являться у вас теж певні механізми захисту просто від розуміння того, що відбувається. І ця напруга, ми до неї звикли, ми до неї адаптувалися, і місцями ми навіть вже її не відстежуємо. У мене був досвід, коли я рік тому полетіла у свою відпустку на Балі, і тільки опинившися дуже далеко від нашого інформаційного поля, тільки опинившися в повній безпеці, я відчула, наскільки я втомлена, наскільки мені погано, наскільки в мене накопи, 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 наскільки накопичилася напруга в моєму тілі. І перші два тижні відпустки ми з Даміром благополучно відхворіли. Ну, як показує практика, коли людина опиняється в безпечних умовах, або коли вона, не знаю, закінчила величезний проєкт і нарешті може видихнути, тіло бере своє і каже, а тепер ми лежимо і очищаємося від всього того, що накопичилося за цей час. Разом з тим, грудень в цілому непростий, дуже напружений і дуже насичений місяць, тому що багато хто завершує свої справи, свята, подарунки.
Насправді я Залізна людина.
Звісно, останні три роки ми вже не, не так багато уваги приділяємо святам, тому що не той настрій, не на часі для когось. Хоча особисто я не вважаю, що не на часі. Ми намагаємося створювати новорічну казку для нашого сина і для себе, звісно, в тому числі, тому що оці маленькі е, острівці малесенького дива, малесенького свята, ніби як наповнюють тебе і дають сили продовжувати. Ну і третє, аби поруч біля мене зараз був астролог, він би вам сказав про ретроградний Меркурій, п'ять планет десь там ще стоять, і луна в черешні, просто період реально непростий. Маю надію, що в цьому місці вам вже мало трошки відлягти і трошки зменшитися претензія до себе, що ви не відчуваєте себе продуктивною, продуктивним зараз. І хочу повторитися, що я у вашому вагоні. У мене мала стартувати нова програма про проявлення, про монетизацію свого призначення. Ми до неї вже повністю підготувалися, були визначені дати середина грудня. Але мій стан реально бажав кращого, і у нас є правило в команді, що ми дивимося на стан експерта, тому що від нього дуже сильно залежить, як пройдуть продажі, як пройде інтенсив, вебінар і результат запуску, результат в цілому курсу, він дуже залежить від того, як почуваю себе я. Я намагалася там трошечки приводити себе в порядок через практики, через дотримання режиму, трошки уважніше стала до свого сну, і дещо мені стало легше, але крім цього всього, в мене ще відчутні якісь відходняки після хвороби. Я дуже сильно кашляла, я втрачала голос, і я довго виходила з процесу хвороби, значно довше, довше, ніж зазвичай я хворію. І після того, як мені вже стало значно краще і симптомів взагалі не залишилося, в мене залишилася слабкість і ну, от, якісь пригоди з моїм психоемоційним станом. І фішка в тому, що це відчуваю не тільки я, а багато хто з людей, хто перехворів зі схожою симптоматикою, теж кажуть про такий неприємний побічний ефект і наслідок. Можливо, це була корона, але тести я не здала, тому я точно не знаю. Ну і що, я підтримала себе своїми практиками і режимом, і все-таки готова була пірнути в цю роботу. Все уже сайт, креативи на таргет, канал інтенсиву, все було готове. І за кілька днів до відкриття реєстрацій я пішла в близькі друзі і просто по душам хотіла поговорити з випускницями своїх попередніх програм, які дуже чекали цей новий продукт.
І реально побачила, що зараз ніхто не готовий пірнати в цю роботу. І тому ми перенесли нашу програму на другу половину січня і домовилися зробити дві тисячі двадцять п'ятий роком нашого проявлення і нашого масштабу. Але для того, щоб це все сталося, я запропонувала дівчатам цей місяць присвятити тому, щоб завершити всі процеси, щоб видихнути і потурбуватися про себе. Отож, ми переходимо до семи кроків, які допоможуть вам, нам, усім почувати себе краще і мати сили на виконання свого призначення в ефективний, успішний спосіб. Звісно, я маю безліч крутих практик, але знаю по собі, що коли ти на енергетичному дні, немає сил навіть, щоб домовитися з собою робити ці практики. Тому ми з вами поговоримо сьогодні про базу базову. Крок перший. Вчасно лягати спати. Я знаю, що ви вже мільйон разів про це чули. І від мене сто тисяч разів точно чули, але, як показує практика, коли ми почуваємо себе гірше, ми скочуємося з правильного режиму, з правильних звичок і робимо дуже багато дій, які ведуть нас ще до гіршого стану. Ну, так воно працює. Тому о двадцять другій треба уже спати. Сон з десятої вечора до другої ночі неможливо замінити іншим сном в інші часові рамки в добі. Ви маєте усвідомити, що саме в цей час, після десятої, наш організм відновлює, перезавантажує і гармонізує всі наші системи. І коли ми в цей час гуляли, гортали стрічечку, читали, дивилися кіно, ця енергія, яка виділялася на те, щоб перезавантажити всі наші системи, нервову в тому числі, це перезавантаження не стається, тому що ця енергія направляється на ті дії, якими ми займаємося в цей момент. Крок два – це те, що допоможе вчасно лягти. О двадцятій нуль нуль треба відкласти телефони, планшети, ноутбуки і всі екрани, які світяться. Я знаю, що ви про це вже чули і читали, але питання в тому, хто це реалізує в своєму житті. І тут ліс рук буде значно рідшим. Третій крок називається розумним терміном поведінкова активація. Тут у мене є цікава історія. Влітку цього року, дві тисячі двадцять четвертого, у мене був епізод, де я дуже погано себе почувала, і в цілому я нормально ставлюся, що бувають хвилі емоційні вниз, потім вгору, але тут я розумію, що мені тиждень недобре, мені два тижні недобре, і я почала вже бити на сполох і записалася до психіатра на сесію, щоб ми подивилися, чи там у мене не депресія часом, тому що в тому світі і з тим усім неадекватним, що зараз відбувається назовні, це дуже адекватна реакція нашої психіки, нашої свідомості, нашого стану в цілому, нашого організму. І Не вдалося одразу потрапити до психіатра, тому що до неї була черга дуже довга, можу її тут залишити, тому що я все ж таки до неї потрапила, але коли мені вже було краще. І ці два тижні, що я чекала чергу, я почала фігачити всі свої практики з новим ентузіазмом, робити пранаями, це дихальні вправи, повноцінну йогу, медитації. Я пішла в тренажерну залу, і все це мене повернуло в мій класний стан. І через два тижні, коли я прийшла до психіатра, я кажу, ви знаєте, я вже в нормі, але мені цікаво поколупати, що то тоді зі мною було. Ми пройшли певні тести за протоколами, і вона це назвала епізод пригніченого настрою чи епізод пригніченого стану, якось так називалося. І ми обговорили, якщо раптом це станеться ще раз, чим би я могла собі самостійно допомагати. І вона мені розказала про поведінкову активацію. Я тоді цей термін почула вперше, але коли вона мені його пояснила, я сказала, о, так я ж так все життя живу. Суть його полягає в тому, що ти маєш знати свої ресурсні справи, ти маєш знати ті дії, ті процеси, після яких тобі точно стане краще, після яких точно в тебе хоча б на міліметр, але підніметься е, шкала твого настрою. І ти місцями на силі волі домовляєшся з собою, щоб почати це зробити і все-таки відчути себе краще. У моєму випадку це мої практики і тренування, тому що в цьому стані їх робити не хочеться. Але так, іноді я з собою домовляюся. Іноді це дуже довгі перемовини з собою, але все ж я себе за вухо веду на той килимок і, зрештою, почуваю, звісно, себе після цього краще. Але суть не тільки в практиках. Це може бути прогулянка в лісі, це може бути плавання, велосипед, це може бути, от з, з, з того, що мене точно завжди вмикає, потанцювати під якусь музику, яка тебе впирає конкретно в цей момент. Або в машині їхати і навалити собі цю музику, і співати, скільки є голосу. От всі ці дрібні штуки, які ми завжди робили, вони насправді дуже класно працюють, і коли ти знаєш, що це науково доведений інструмент, він працює, звісно, ще краще. І наш четвертий крок, він плавно витікає з попереднього. Нещодавно я почула в одному подкасті класну ідею, як можна перевірити, скільки у тебе ресурсних наповнюючих справ, а скільки справ, де ти ну, просто повинен щось зробити, або справ, на які ти витрачаєш багато ресурсу. І в чому полягає суть ідеї? В своєму планері позначити певним кольором справи, які всі робочі, забрати дитину з садочку, зробити закупки, все те, на що ти витрачаєш свою силу і свій ресурс. І окремо позначити кольором справи, які направлені на відновлення твого ресурсу, які про твій кайф, які про підзарядку тебе. І в чому суть? В тому, що якщо оце все кайфове, приємне, наповнююче, не заплановане, воно просто не стається. І третій колір – це справи, які називаються інвестиція в себе. Сюди ми можемо зарахувати психолога, наші тренування, наші ранкові практики. На ці речі місцями треба з собою домовлятись. Не завжди ти просто підстрибуючи біжиш в усі ці процеси, але ти точно знаєш, що після цього буде краще. І тоді ти відкриваєш свій планер, дивишся на свій тиждень, на свій місяць і розумієш, що ти взагалі-то дуже давно живеш у кредит у свого організму. Ти ніфіга його не наповнюєш, ти ніфіга не даєш йому насолоди, кайфу того, що він любить, ну там свідомість, тіло, ми про всі рівні говоримо. Але хочеш бути продуктивним, хочеш мати енергію, але це так не працює. Наш п'ятий крок – це техніки розслаблення. І тут може пазлик не скластися, тому що може виникнути думка, що я і так без сил, я і так не можу здерти себе з ліжка, куди мені ще розслаблятися? Мені треба щось, щоб мене тонізувало. Але сил якраз у нас немає. Не завжди, звісно, але частіше за все через те, що ми довгий час були в шаленій напрузі і продовжуємо в ній бути. Тобто ми ніби не можемо себе здерти з ліжка, <laughs> але при цьому ми все одно в напрузі, ми все одно скролимо, ми все одно в купі задач, і відпочинку не відбувається, відновлення не відбувається. Саме тому я зараз буду говорити з вами дуже серйозно про техніки релаксації і глибинного розслаблення. У мене на YouTube-каналі у вільному доступі є її величність йога-нідра. Це найкраще, що може бути для людини, яка в стресі, для людини, яка має проблеми зі сном, для людини, яка не може розслабитись, для людини, яка тривожиться, і це можна перераховувати ще на пальцях декількох рук. Також сюди ми можемо віднести шавасану, вона дуже схожа, але не така глибока, як йога-нідра, але вона теж шикарно працює. Наш шостий крок – це приємна фізична активність. Так, без цього теж нікуди, це і є оця така легка, здорова, наповнююча тонізація себе. Чим більше ти рухаєшся, тим більше твій організм генерує енергії для наступного руху. Це так працює. Ви всі чули, рух – це життя, просто з самого дитинства. Але ми якось знецінили цю фразу і не до кінця, можливо, розуміємо, як це працює. Зараз важливо знайти свою приємну фізичну активність. Це може бути йога. До речі, у мене є дві йоги у вільному доступі. Будь ласка, користуйтесь. Це може бути легке тренування, це може бути прогулянка, це може бути піти в зал для когось, але дуже важливо відчути, що саме я хочу робити. Тобто вам це має подобатися, тому що якщо це фізична активність не ваша, ви продовжите гвалтувати себе і класного ефекту це не дасть. Тому З'єднуємося з собою, можна спробувати один, два, три, чотири, п'ять і нащупати те, що вам зараз ідеально підійде. І тут хочеться додати золоте правило, яке я завжди кажу на левелапі, це моя програма про енергію, про ресурс, про те, як направляти його на здійснення бажаного. Посмикатись п'ять хвилин краще, ніж не посмикатись взагалі. Зробити що-небудь краще, ніж не робити абсолютно нічого. От візьміть його собі, це правило, і тоді буде трошки легше. Домовитися з собою на годинне тренування може бути от просто місія неможлива у стані виснаженості, у стані вигорання, але десять хвилин легкої гімнастики на ліжку – <laughs> це звучить набагато простіше. І ці десять хвилин, вони будуть значно краще, ніж відсутність цієї десятихвилинної активності. Потанцювати під два улюблених треки – це значно краще, ніж не зробити цього. І сьомий крок – це трошки розчистити свій простір фізичний і ментальний. Фішка в чому? Ми всі з вами знаходимося в режимі цейтноту. Цейтнот – це коли у мене немає часу на те, щоб побути зі своїми думками, на те, щоб просто побути, на те, щоб, не знаю, побродити лісом і послухати, як хрустять гілочки під моїм взуттям, на те, щоб в душі відчувати, як стікає вода по моєму тілу, відчувати крапельки, просто вийти увечері і дивитися на зоряне небо. В цей момент без подкасту в навушниках, без прослуховування якоїсь дуже важливої корисної лекції, без читання книги, от просто лежати, просто бути, просто гуляти, але в цей момент не споживати жоден контент, ніякий. Це дуже важливо, тому що ми з вами зараз всі перенавантажені цим. І, безумовно, це має свої наслідки. Ми всі розсіяні, ми всі непродуктивні, у нас немає сили і часу, тому що постійно щось у просторі говорить, постійно щось відбувається, я постійно щось вивчаю, я постійно щось роблю, я постійно маю якусь задачу, я постійно про щось думаю. Дуже важливий час і простір для просто побути. У мене є така темка, я раніше розказувала про стабілізаційні заняття, а це можуть бути якісь розмальовки за номерами, це може бути алмазна мозаїка, колись це було, коли почалась велика війна, це було вишивання. От у мене є таке правило, що я, займаючись цим, нічого не вмикаю на фоні. Єдине, що може бути, якась приємна музика без слів. Це єдине, що я собі дозволяю, тобто тотальне розвантаження своєї голови і своєї нервової системи. Тому, будь ласка, візьміть собі також на заміточку. Ці сім кроків Я думаю, що це база. Безумовно, сюди можна ще накидувати дуже багато всього. І харчування, і пранаями, і безліч перераховувати. Але якщо ви щось візьмете із цих семи кроків і реально реалізуєте його зараз в практиці, ви одразу, ви за кілька днів відчуєте різницю у своєму станові. Напишіть в коментарях. Обіцяєте мені? Але не мені треба насправді пообіцяти, треба пообіцяти собі. І останнє, що я скажу, не будемо це навіть вносити в кроки, тому що це база, це фундамент, це чекап свого ментального стану і свого фізичного стану, який відбувається з психотерапевтом, психологом, можливо, в чиємусь випадку вже з психіатром і з добрим спеціалістом із серії нутриціології, ендокринології або іншого спеціаліста, який може подивитися на організм комплексно, пояснити, які вам аналізи зараз треба здати, щоб подивитися, чи немає там дефіцитів, а скоріше за все вони є, тому що вони також дуже часто впливають. І якщо ви відчуваєте, що ви не вигрібаєте з цього стану, будь ласка, звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів, тому що ваш стан – це, ну, це ваш актив. І коли я домовилася зі своїми підписниками, що ми переносимо старт програми навчання, присвячені проявленню і монетизації свого призначення, я так і сказала, що ваш стан – це частина бізнес-процесу. Тобто наповнення себе, якісний відпочинок, якісне відновлення і турбота про свій стан – це інвестиція у ваш результат у майбутньому. Це інвестиція у те, скільки користі ви зможете дати людям, і це інвестиція взагалі у розкриття свого потенціалу. Так, на правах реклами нижче під цим відео ви знайдете посилання на передзапис на інтенсив про проявлення, щоб ви перші дізналися, щоб ви нічого не пропустили, тому що він уже готовий, уже вебінар готовий, дуже крутий урок про наш найуспішніший запуск, який ми розбираємо просто отак по поличках, всі нюанси, всі деталі, які інструменти спрацювали, які не спрацювали, це вже все є, <laughs> воно лежить і чекає вас. Тому, щоб ви нічого не пропустили. Так, а тепер звіримося з тим, що нам порадив ChatGPT. Чікс, дивимося. А де воно? Де воно? Віку. Ну що, привіт, чатику. Порадь, будь ласка, як вийти з апатичного стану, коли немає сил щось робити? Як підтримати себе? І перше, що нам рекомендує ChatGPT, це прийняти свій стан. Не звинувачуй себе, крихітко, за те, що ти зараз не на піку своєї продуктивності. Це нормально. Іноді всі переживають такі періоди. Дозволь собі перепочити, якщо це потрібно. Боже, м, дякую. Ну, найкращий друг. От аби ми навчилися дивитися на себе оцими очима любові. Друга його рекомендація – розділити справи на дрібні кроки. Коли все здається занадто важким, сфокусуйся на найпростіших завданнях. Наприклад, застели ліжечко, <laughs> будь чемним.
Використовуй правило п'яти хвилин. О, бачите, він теж в темі про те, що п'ять хвилин посмикатися краще, ніж взагалі не зробити. Третя порада чату джі пі ті – повернися до базових потреб сну. Чи спиш ти сім-вісім годин на добу? А я би сказала взагалі вісім плюс, тому що коли виснажена нервова система, їй треба добрати, їй треба заповнити отой кредит, який ви їй заборгували. Їжа повноцінна, смачна, обов'язково має бути. І фізична активність. Ну, по суті, та те, що ми з вами говорили. Четверта порада – роби те, що приносить хоча б невеличке задоволення. Послухати музику, побути на природі, подивитися улюблений фільм. П'ята порада – це звертатися до своїх друзів і наповнюватися через спілкування зі своїми найближчими. Шостий крок – знайти опору в маленьких успіхах. Заведи щоденник подяки або записуй один-три маленькі перемоги щодня. Ми, до речі, перед сном з Даміром, коли лягаємо, завжди говоримо про наші перемоги, наші досягнення, і хоча б по три стараємося називати. Це дуже класно працює і для мене, і для Даміра. Сьома порада – спробуй щось нове. Іноді апатія виникає через рутину. Ой, ну, мабуть, ChatGPT не дуже в темі, що в нас, ну, нового, <laughs> нових яскравих вражень зараз дуже багато в житті. І іноді, навпаки, хочеться побути в ста-, в якійсь стабільності і в рутині. Але, як порада, звісно, це має своє місце. Маленька зміна може струснути. Новий маршрут додому, інша книга чи навіть незвична страва. Ну і остання порада чату джі пі ті – звернутися до спеціаліста. Ми з ним в цьому солідарні. Ми вирішили піти трохи далі і спитати, що робити не варто. Перше, в жодному разі <laughs> не можна змушувати себе через силу. Ізолюватися. Ну, треба залишатися з людьми в контакті, говорити про свій стан, можливо, просити про підтримку і про якусь позитивну комунікацію з іншими. Ігнорувати базові потреби. Ну, тут ми вже точно засвоїли. Критикувати себе, те, що ми теж з вами сьогодні вже проговорили. Зловживати гаджетами. Боже, джі пі ті, ти як в воду дивишся. Ми зазвичай це і робимо, тому що ми знаходимося в ілюзії, що коли ми оце тицяємо, ми відпочиваємо. Але насправді в цей момент, не дивлячись на те, що ми можемо сидіти, бути в горизонтальному положенні, ми продовжуємо перенавантажувати свою нервову систему, свою свідомість уже перенавантажену. І так, з цим нам всім треба працювати. Ігнорувати свої почуття теж не варто, каже ChatGPT. Приймати важливі рішення. Ну все, я спокійна, що ми перенесли наш запуск, <laughs> тому що вам би довелося зараз приймати серйозні рішення, а воно якось не на часі.
Ну все, я думаю, що на цьому досить, бо вже і так багато. Ну що ж, у нас з чатом на цьому все. Маю надію, що мені вдалося продати вам ідею турботи про себе. І давайте насправді поставимо собі е, таку ціль на цей найближчий місяць потурбуватися про себе, потурбуватися про свій стан, бо на ньому, бляхи, все тримається. Допоки ми такі унилі какашечки, допоки у нас немає ресурсу, ми не можемо нічого. Ми не можемо бути тим опорним дорослим для своєї дитини, ресурсним, який може справитися з емоціями дитини. Ми не можемо бути класною дружиною, класним чоловіком, ми не можемо бути класним провідником, психологом, лікарем і ще кимсь. Ми не можемо класно виконувати своє призначення, тому, тому стан – це база. І слухати корисну інфу – це, звісно, дуже прикольно, але давайте зараз заземлимо ваші рішення. Я вас попрошу написати в коментарях кроки, які ви обіцяєте собі почати втілювати від сьогодні або від завтра. Це може бути хоча б один крок, або ви можете домовитися з собою на більше кроків. І за традицією хочу провести корисний для вас розіграш. Як ви дивитеся на можливість отримати в подарунок консультацію з моїм психосоматом, яка допомагає мені знаходити причину моїх некласних станів, якихось неприємних симптомів ось тут і зцілювати її. Щоб прийняти участь у розіграші, поділіться цим відео у своєму інстаграмі з активним посиланням. Обов'язково додайте через собачку «Я душа», щоб я побачила ваші сторіс, і поставте вподобайку під цим відео. Ну що ж, ресурсу і гарного настрою усім нам. Побачимося у наступному відео.